Ми продовжуємо ефір програми «Харків онлайн вечір» і зустрічайте у нас у гостях Вікторія Склярова, координатор Українського клубу Слобідчини.
Добрий день. Добрий день, шановні телеглядачі і шановна ведуча, пані Наталія.
Вітаю вас. Так, ну я вже анонсувала вашу сьогоднішню присутність і нашу тему сьогоднішньої нашої розмови. Ну, ми з вами багато про що поговоримо. От вчора в Україні ми святкували День працівника освіти, як ми називаємо його традиційно, День вчителя.
Так.
І я знаю, що вчора ви збиралися на віче, і саме ці, цьому дню було присвячено воно, так, здебільшого. От розкажіть.
Так, так. Ну, ви знаєте, пані Наталія, я вважаю, що День вчителя – це одне із найважливіших свят взагалі, яке може бути. Ми, звичайно, говорили про дуже багато, і, звичайно, що ми дякували всім учителям, всім викладачам, які серед наших були гостей нашого віча. А таких було дуже багато, бо, власне, і Євромайдан, і наш Майдан Свободи, він складається з людей інтелектуальної праці, тобто людей, у яких одна, дві, три вищі освіти. От, і, звичайно, що вони, більшість з них когось вчать, в них є якісь свої студенти, свої учні. І дуже приємно було на моє запитання, хто з вас учитель, побачити дуже багато рук піднятих. От, і я взагалі-то почала з того, що розповіла таку трошки вже давню історію, яка почалася в дві тисячі шостому році на інтернет-форумі «Медіапорт», який заснував Зураб Аласанія колись. У нас один з екс-харків'ян, який зараз мешкає в Москві, він програміст, він започаткував таку гілочку, яка називалася «Учителя. Место для признания и признательности». І він написав так, власне, він написав про своїх вчительок, пише: «Валентина Михайловна, фамилии и не знал, свинья я, средняя школа тридцать девять, русская литература, год приблизительно восемьдесят девятый. Она была, без сомнения, самым лучшим учителем вообще, ну, в мире, глобально. Спасибо вам, Валентина Михайловна, это вы научили меня понимать, что нету однозначно правильной точки зрения. И всегда интереснее не разделять ту, которая в хрестоматии. На самом деле, одно из самых главных пониманий в моей жизни. Правда, правда. Нелли Николаевна Ясинская, политех, высшая математика. Вообще в институте обычно преподаватели хорошие, плохие, разные, а вы были учителем с большой буквы, по крайней мере для меня. Не возьмусь сформулировать, чего я такого вынес э, из общения с вами, но совершенно определенно много всего. Думаю, я подсознательно пытаюсь мыслить и излагать так же ясно, как и вы. Первое мне иногда удается, как мне кажется, второе практически никогда. Но я пытаюсь.
Ну вот, теперь у меня жесткое чувство вины перед другими замечательными учителями, которые меня делали. Я позже напишу, ладно? Просто это, оказывается, жутко тяжело. Вот пишешь и понимаешь, каким ты был теленком. Они душу тебе отдавали, а ты был чем-то занят, куда-то бежал, чего-то делал. А теперь тяжелое чувство вины пополам с благодарностью. Ось такі були відгуки тоді. І, до речі, на восьме березня відібрали у відділі освіти, відібрали з цих відгуків найкращий, і вчительку нагородили дуже гарним подарунком. Здається, там була Мулінекс, якась соковижималка. І це виграв хлопець Антон, якому було двадцять років тоді, і він написав: «Для меня лучший учитель Василенко Нина Николаевна, технический лицей сто семьдесят три. Я ее очень люблю. Она спокойная, добрая и ко всем, и мудрая. Она научила нас любить Украину. Многим она помогла найти себя и говорила нам: будьте толерантными, поважайте, будьте толерантними, поважайте себе та інших. Дорога Ніна Миколаївна, скільки разів ви нам казали, діти, я вас усіх дуже люблю. Для мене ви найкращі. Я хочу вам сказати, ми з вами, ми, ми вас теж дуже любимо. З повагою до вас, Антон». І ось Антон подарував цукерки, квіти і подарували Ніні, Ніні Миколаївні такий подарунок. Отже, це було, був такий крок, коли просто харків'яни висловили величезну подяку своїм вчителькам. І ми подивилися, в яких школах, які є вчителі, і це дуже-дуже добре. От, і насправді, ну, вчитель – це головне, головна людина в нашому житті. І я сподіваюся, що в кожного була якась людина, яку ти можеш вважати своїм вчителем, так само, як і у вас, пані Наталя, так?
Так, ну дійсно, і зараз, от, до речі, оці форуми дуже це популярно, там можна знайти багато інформації об'єктивної, е, більш за все, але різні, звичайно, бувають випадки, але, е, дуже популярно це.
Так. Так. І коли ти підбираєш школу для своєї дитини, для своїх онуків, то такі відгуки – це живий такий, ну, живий фактор, який дуже-дуже важливий для, у, у твоєму виборі.
Мгм. Так, ну дійсно, і вчора, от як ви кажете, багато, так, було вчителів у вас на...
Так. Так, ми привітали дуже багато вчителів. Я кожному учителю, який зараз нас слухає, кожному просто хочу сказати низький вам уклін за нас, за наших дітей, за наших онуків. Це дуже-дуже добре, що ви такі подвижники, незважаючи на те, що вас постійно напружують кудись, там везуть на якісь мітинги, на вас купа паперів, що може лише тридцять відсотків, дай Боже, вашого часу йде на виховання наших дітей, а решта такі абсолютно непотрібні папери. Я сподіваюся, що новий закон вас звільнить від багато, багато якої непотрібної роботи, зайвої, а дасть більше часу, щоб відчути себе людиною і щоб передати найкраще все нашим дітям, щоб створити з них людей, які вміють вчитися, які будуть вчитися все життя. І щоб створити людей вільних, незалежних, людей зі своєю точкою зору. Ось дуже-дуже прошу, зробіть це.
Які ще питання вирішувалися от вчора на вічі?
Так. Ну, вчора у нас було вічі таке не дуже довге, воно було таке, ну, десь менш як дві годинки. Ну, як завжди, вічі починається о четвертій годині вечора, тобто о шістнадцятій. Воно починається біля намету, який називається «Все для перемоги». І ми так вважаємо, що це для перемоги здорового глузду, для перемоги нової України, нового Харкова. От і е, закінчується, завершується зазвичай за дві години, десь о шостій. Про що ми ще поговорили? Ми поговорили про стан освіти і взагалі про стан справ в Криму. У нас виступила чудова наша е, дівчина, е, яка, яку звуть, е, так, її прізвище Османова. Е, зараз навіть не, не трошки так, як же її звуть? Зарема, Зарема Османова. Вона неймовірно такий оптимістична людина, вона теж викладач, і вона з болем розповідала, що вже декілька з її студентів зникли, студентів татар, кримських татар зникли, їх не можуть знайти. Це дуже важко. І вона розповіла про студентів, які в своєму університеті заспівали гімн України, за це їх, звичайно, звільнили, і студентів, і викладачів. Але кияни сказали, що вони з радістю приймуть і викладачів, і студентів до свого університету. Це добре, це приємно. Будемо сподіватися, що в Криму якось припиняться такі репресії, що там принаймні буде людям якось можна жити і свої, власне, свій стиль життя підтримувати. Ось, наприклад, в Севастополі мешкають батьки моєї подруги, і вона розповідала, що вони не хочуть міняти свої паспорти на російські, вони з українськими паспортами, але їм дуже важко триматись. Вони загубили багато своїх друзів і знайомих, бо людей розділили навіщось, не розумію, на дві частини. От будемо сподіватися, що все ж таки здоровий глузд переможе, і вони якось будуть спільно. Оце в Криму. Ну і що ще ми таке обговорювали? Ну, звичайно, як завжди, ми заспівали гімн, але вже завдяки нашим гостям гімн не просто один куплет, як ми звикли, а вже далі інші куплети Павла Чубинського. І дуже добре, що ми дізнаємося, люди дізнаються весь текст цієї чудової поезії. Я вам бажаю його теж знайти в інтернеті і прочитати, і вивчити. От там цікаві слова є. От, ну і як завжди, ми говорили про корупцію, про те, що нам, що у нас вже створилася люстраційна палата, і ми обов'язково говорили про наш військовий госпіталь. Виступила Ярина Чаговець, яка є координатором нашого госпіталю, і вона розповіла, що дуже багато подяк завжди чути від поранених бійців за те, що ми завжди кожному складаємо такий невеличкий пакунок перших необхідних речей за те, що завжди, якщо у людини немає уніформи, то їй купуємо нову уніформу, нове взуття, щоб людина вже з нашого госпіталя далі там поїхала або в інші міста, або виписалася вже, ну, маючи щось. І, звичайно, ми просимо вас приносити мобільні телефони, якщо є якісь не нові, а просто вдома є зайві телефони, будь ласка, приносьте, приносьте пристрої, приносьте електричні чайники, якими зручно кип'ятити воду, приносьте якісь, може, чисту білизну, інколи постільна білизна, інколи просто для людей. Тобто слідкуйте за нашими, за нашими списками, які є у нас зазвичай на наметі. От у нас, знаєте, у нас намет – це такий пульс міста, тобто серце міста б'ється в нашому наметі, бо там і допомога переселенцям, і допомога пораненим, і, звичайно ж, допомога нашим бійцям, котрим нині дуже-дуже холодно.
Так, ну дійсно, зараз взагалі дуже складний такий період наступає. От скажіть, будь ласка, дійсно, яку роботу ви проводите і що найбільш необхідно от саме переселенцям? Так, зараз от чи активно і взагалі харків'яни не втомилися ще допомагати, от чи активно продовжують е, цю роботу?
Так. Ви знаєте, так, пані Наталя, просто дивує, у нас такі чудові люди, я просто кожному з вас хочу дуже-дуже подякувати. Ну, наприклад, позавчора ми зазнайомилися з таким собі паном Володимиром. Він спитав, що потрібно для наших воїнів, і буквально за дві години його донька принос, привозить на машині натовську там просто чудові бушлати, таке дощовики і нижню термо, термобілизну, і шкарпетки. От потім пізніше ще люди приносять, але дуже багато людей приносять і для наших переселенців. Це просто те, що об'єднує зараз всіх харків'ян. Вони приносять дуже багато теплих речей, куртки, і, і шкіряні, і такі приносять для дітей маленькі зовсім речі, навіть для немовлят приносять щось тепле. От приносять і сік яблучний, приносять варення. Тобто для наших переселенців дуже-дуже багато. Просто харків'яни опікуються, як не знаю, як просто, просто дуже добре. Приносять взуття тепле, щоб їм було комфортно, щоб їм було зручно. От і ми це все машинами зазвичай відвозимо там через день або там тричі на тиждень, відвозимо до станції Харків, яка знаходиться на червоно-шкільній, на червоно-жовтневій набережній двадцять. От, і, будь ласочка, ви теж привозьте, привозять часто миючі засоби, там якісь порошки, бо це все дуже потрібно. Навіть люди приносять памперси для діточок, приносять такі одноразові пелюшки, бо у людей просто цього всього немає. А люди на станції Харків приймають близько двох-трьох сотень переселенців в день. Це дуже багато. Черги стоять, люди приносять, там хтось приніс відро груш з своєї дачі, хто, ну просто Дуже багато. І якщо хочете, я скажу свій телефон. Якщо у вас на дачі є якісь фрукти, котрі, котрими ви можете поділитися, але не можете самі вивезти, то, будь ласка, телефонуйте, ми до вас приїдемо і вивеземо, відвеземо все на станцію Харків. Можна? Мій номер телефону, якщо у вас є на чому записати, нуль дев'яносто п'ять вісімсот вісімдесят один сорок вісімдесят вісім.
Так, будь ласка.
Мене звуть Вікторія. Телефонуйте, кажіть, і ми допоможемо передати. Це, власне, функція зараз нашого намета – координувати допомогу переселенцям, пораненим і нашим бійцям.
Угу.
До речі, про бійців, так можна сказати?
Так, я знаю, що у вас є якась позитивна, певна новина, так, щодо наших військових.
Так, у нас є чудова сьогодні новина. Ви знаєте, ми молилися, ну, мінімум вже місяць, кожен день, що, щоранку і щовечора за наших бійців, невеличкий взвод, які захищали Донецький аеропорт. Вони його утримували дуже довго і були страшні такі новини. І от е, один з моїх дуже добрих знайомих, з яким ми вперше їздили допомагати бійцям, возили гуманітарну допомогу, цей товариш, його звуть Пащенко Ігор, він е, теж допомагає бійцям, які в Донецькому аеропорті, бо там його є друг. І я хочу прочитати невеличкий лист Ігоря, який він розмістив в Фейсбуці. Ви зрозумієте про його друга, хто вони такі. Це люди, мешканці наших п'ятихаток, нашого чудового інтелектуального центру Харкова. Ігор пише: «Дима Сорока мой друг, знаю его с рождения, всю жизнь бок о бок. Еще в марте и, и представить себе не мог Диму офицером. Удивил уже в мае под Добропольем. После этого я не сомневался. Сейчас он со своим взводом одни из тех киборгов, которые обороняют Донецкий аэропорт. Два месяца постоянных обстрелов и штурмов. Особенно тяжелым получилось в кавычках перемирие. Дождались замены, ротация. Вывел почти весь свой взвод. Остался с пятью проверенными бойцами на пару дней прокачать замену. И вот сегодня в обед пост Романа Донника, це людина, яка допомагає армії. Много погибших. Редут, тобто центральний, е, центральний як штаб, вызвал огонь на себя. Це дуже небезпечно. Звоню, телефоны не принимают, все опустилось. Судьба давала шанс. Почему не вышел, почему остался? Наверное, потому что видел, как десанты семьдесят девятой бригады, прибывшие на замену кировоградскому спецназу, растерялись вначале и совершили ошибки, понеся потери. Или вспомнил, как сам первый раз заводил взвод в аэропорт и долго ругался на начальство за это решение, считая, что ему там не место. Оказалось, что очень даже место. Наверное, понял, что замена заходит такая, каким он был два месяца назад, а может и все четыре, только ситуация щ-, сейчас в аэропорту намного жестче, чем тогда. Поэтому и не вышел, остался на пару дней. А телефоны упорно молчали. И только пятнадцать минут назад Делинь, абонент снова на связи. Жив.
Что и как, даже не спрашивал. Неважно сейчас, да и телефон его вот-вот сдохнет. У других уже разрядились, генератора нет. Да что генератора, наблюдательного пункта уже нет. Холодно. Завтра надо нарешать им новый генератор и мобильную батарею. Завтра. Какое у них будет? И не узнаешь, звонить некуда. Держись, брат. Да и я горжусь, что я его друг. І от цей Діма, Дмитро, який командував невеличким взводом, нарешті вийшов з цієї зони під обстрілом. Дуже-дуже важко. Ми всі дуже переживали, але він живий. І Ігор до них вчора їздив, привіз все, що ми з вами зібрали для них. Дуже-дуже багато речей і навіть кілька баночок малинового варення, бо деякі хлопці застудилися. Тобто тепер все в них є, все добре. І я дуже-дуже сподіваюся, що після трьох місяців знаходження в аеропорту і п'яти місяців знаходження в зоні АТО вони нарешті приїдуть у свою відпустку до Харкова. Я сподіваюся, що ми з вами всі їх побачимо на наступному нашому вічі, наступну неділю о четвертій годині.
Мгм. Ну, то ви, до речі, говорили, що на, на вічі також обговорюєте якісь питання про майбутнє нашої області, так?
Це обов'язково.
От, от як ви його бачите?
Ви знаєте, пані Наталю, ну насправді наше віче – це незвичайна річ. Наш Євромайдан створився у форматі гайд-парку, лондонського гайд-парку. У такому форматі, коли люди, студенти здебільшого, які перше вийшли на Євромайдан, міркували про майбутнє України. Нам такий цей тон задав ще колись Юрій Шевельов у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, міркуючи, власне, навіщо Україна, яка її місія в Європі і світі. І от ми про це міркуємо до сих пір. І наш Майдан, наша палатка, наш намет, який цілодобово діє на Майдані Свободи в Харкові, він якраз і є таким інтелектуальним центром, де ми аналізуємо, які зараз небезпеки, які виклики є перед Україною і перед нашим містом. І ми міркуємо про майбутнє, от як, яким має бути Харків, яка, куди нам далі рухатись. І от нам здається, що зараз нам потрібно розвинути весь цей творчий потенціал, який є в людях нашого міста, бо місто дійсно інтелектуальний центр України, дуже серйозний, дуже потужний. І нам потрібно просто зрозуміти, як нам зупинити стрілянину, як нам людей між собою примирити, для того, щоб знайти, ну, от щось, якесь порозуміння. Нам не можна е, далі підвищувати цю напругу, цю агресію. Нам потрібно просто зрозуміти, що у нас зараз немає в Україні, ми не можемо говорити, що це бандерівці, а це якісь там терористи. Ми маємо сказати, що ми всі громадяни України, що ми всі за Україну. Навіть якщо ти питаєш людей в Луганську, Донецьку, вони кажуть, що вони хочуть бути в Україні. Вони там хочуть якісь певні там умови, але вони громадяни України. Якщо люди відчувають, що вони не громадяни, вони вже майже всі переїхали до Росії. І Люди, які залишилися, давайте будемо спільно працювати на нову, толерантну, гарну, квітучу Україну. Оце я б хотіла закликати всіх нас, харків'ян. Ми це можемо з вами зробити. От якраз Діма, ви знаєте, Діма за два дні до того, як їх виводили в ті от складні часи, він мені зателефонував і попросив, щоб я записала його міркування. Я записала і виклала тепер на своїй сторінці в Фейсбуці. Там приблизно на п'ять хвилин саме його бажання створити такий великий круглий стіл, круглий стіл порозуміння, де б люди зрозуміли, що дуже багато політики зробили в цій біді, політики різних е, кардинальних таких екстрем, екстремальних е, течій. От радикальні течії, так.
Радикальних, так, якось. Угу.
Звичайно, що дуже, <clears throat> інколи дуже гостро піднімали питання мови, коли їх потрібно було зовсім більш толерантно підняти. А з іншого боку, навпаки, так, або почекати.
Або почекати взагалі, так? Угу.
От і завжди оце питання завжди мусується під час виборів, під час підвищеної турбулентності в нашій країні. І Діма хотів би назвати цей круглий стіл, Діма, у якого позивний Ворон, він хотів би назвати цей круглий стіл політики майбутнього України, тобто порозуміння, за порозуміння, за мир, за злагоду серед українців.
Будемо сподіватися, що такий круглий стіл буде і він буде результативним.
Так.
Так? Я, я дуже дякую вам за те, що ви до нас завітали і, е, і з позитивними новинами в першу чергу.
Дай Боже.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що у нас у гостях була Вікторія Склярова, координатор Українського клубу Слобідчини. Дякую вам іще раз. І з нашими глядачами ми не прощаємося, залишайтеся з нами.
Дякую, шановні.